Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогодні будуть набори двадцять дві штуки, коробочка та тримачі. Гудить сирена, сподіваюся, що її не чутно, але поїхали. Набір перший чотири штуки, шістдесят чотири гривні. Набір другий чотири штуки, шістдесят чотири гривни. Набір третій, ось така коробочка, двадцять дев'ять штук, чотириста тридцять п'ять гривень. Набір четвертий, ось ця коробочка, двадцять три штуки, триста сорок п'ять гривень. Ось такі сверла. Набір п'ять, двадцять чотири штуки, триста вісімдесят чотири гривні. Набір шостий, тридцять одна штука, чотириста шістдесят п'ять гривень. Набір сьомий, тридцять одна штука, чотириста шістдесят п'ять гривень. Ось такі мічики. Набір восьмий, двадцять штук, триста гривень. Набір дев'ять, шістнадцять штук, двісті сорок гривень. Набір десять, двадцять сім штук, чотириста п'ять гривень. Так, набір одинадцятий, десять штук, сто п'ятдесят гривень. Набір дванадцятий, дев'ятнадцять штук, двісті вісімдесят п'ять гривень. Набір тринадцятий, п'ять штук, сорок гривень. Набір чотирнадцятий, тринадцять штук, сто дев'яносто п'ять гривень. Набір п'ятнадцятий, одинадцять штук, сто шістдесят п'ять гривень. Набір шістнадцятий, шістнадцять штук, двісті сорок гривень. Набір сімнадцятий, сім штук, сто двадцять гривень. Набір вісімнадцять, дванадцять плашок та один тримач, двісті двадцять гривень. Набір дев'ятнадцять, чотирнадцять штук, двісті двадцять чотири гривні. Набір двадцять, шістнадцять штук, триста двадцять гривень. Та набір двадцять два, дев'ять штук, сто п'ятдесят три гривні. Ось так. Є така в нас файна коробочка.
Ось така. Треба допомога. Ось так. Ціна коробочки двісті гривень. І тримачі. Є в нас такий ось гарний тримач. Ціна його двісті гривень. Такий сто п'ятдесят гривень. сто двадцять. Ось такий сто п'ятдесят гривень. Така ось фреза двадцять гривень. Та ще є такі тримачі. Цей у нас буде сто гривень, сто десять та сімдесят. Ось так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. Чекаю всіх у вайбері. Не забуваємо за свій відкладений товар. Гарного вечора!